Всім привіт! Сьогодні готуємо корисне яблучне брауні. Воно дуже ніжне та смачне. Беремо яблука, миємо їх та чистимо від шкірки. Беремо дошку, нарізаємо наші яблука кубиками. Тепер беремо чашу блендера, розбиваємо яйця, додаємо яблука, мед і какао з розпушувачем. Тепер беремо блендер, вставляємо чашу та включаємо. Змішуємо до однорідної маси. Беремо форму, застелену пергаментом, переливаємо туди тісто. Поправляємо і кладемо випікатися. Дістаємо та чекаємо охолодження. Не лякайтеся, що він опуститься, це так має бути. Перекладаємо його на тарілку. І ось така краса у нас вийшла. М'ягеньке та смачне, саме те, що треба до чаю. Як ідея, дуже смачно подати можна з морозивом. Якщо не знаєте, що робити з яблук, спробуйте цей рецепт. Я думаю, вам сподобається.